Якось недавно знімав відео про картоплю. Так у нас так, кстати, 100 тисяч набрало переглядів, що на TikTok, що на YouTube. І відео я теж думаю, що на TikTok і на YouTube поставлю. Мені хватило от почитати коментарі, і от я зрозумів, що от нас дуже багато в Україні невдячних людей. Помноженої на низький інтелект, низький IQ. І ще додано до цього всього цей совковий менталітет, того, що про вирощення в основному дивляться люди, які там 40 плюс, 50 плюс. Ну, я з аналітики бачу це. Ну, молодіж не дуже сильно цікавиться цією темою, вона їм не цікава, в принципі, там другі принципи, другі підходи до життя. Там забита голова, от де взяти бабки, щоб ну, кайфануть десь на Мальдівах і так далі. А от люди, які постарше, вони от зараз не в такому фінансовому становищі, щоб думати про такі дурні речі. Вони більш займаються землею. І от я от показував у відео, як я підживлюю картоплю там, по суті, нітроамофоскою, і як скільки от, ну, гамна вилилось на це відео. Хоча там у відео якби все логічно. І людям, які мене давно дивляться, я просто поясню, до чого це була підкормка і які цілі я переслідував. Хоча я у відео, в принципі, все розповів. Але є такі люди, яким треба розжовувати. І багато людей дуже неуважних. От буває, їдеш по городу, от їдеш, от кожного пішохідного переходу шугаєшся, тому що ну просто вилітають, просто біжать під колеса. І потім же ж заходиш в коментарях, як якогось дурачка переїхали там, чи дітей позбивали, дивишся на відео, як діти вибігають на пішохідний, тому що батьки їх не виховали, батьки самі такі інфантіли і неуважні. І ти розумієш, що інколи хочеться просто зібрати свої всі речі і поїхати просто десь жити в лісі, якусь землянку викопати і себе ізолювати на декілька тижнів. Тому що буває важко жити в такому соціумі. І в чому заключається там неуважність в тому відео? В тому, що коли я почав знімати відео, там було десь, може, кілограм аміачної селітри, яку я розмішав з 4 кілограмами добрива від сімейного саду. Тобто там співвідношення десь було п'ята частина аміачної селітри, і от остальне це все було добриво сімейного саду формули 15, 8, 11. Тобто там не було чистого такого азоту, що там всі почали чомусь чіплятись за ту аміачну селітру, там, якої там 20% було в співвідношенні, яка нічого там, по суті, такого страшного не зробила. Кстати, там теж почали писати, що погорить там. Ну, я пізніше прокоментую ці коментарі. І зніму огляд, яка зараз стоїть гарна картопля.
Вона дійсно підтягнулася за ці всі дні, дощі пройшли, ночі почали такі більш-менш без приморозків, вона на очах росте. І неуважність заключається в тому, що коли ти показуєш людям коробки, де чорним по білому написано, там проценти, там все, там, як там, від чого і для чого, но люди неуважні. В їх є своя правда. Я так поняв, їх є своя правда, от вони живуть в своїй такій паралельній реальності, де вони праві. Ну, не знаю тоді, для чого ви дивитесь цей контент, для мене це є великою загадкою. По суті, добриво сімейного саду — це та сама нітроамофоска, тільки там формула 15, 8, 11 чи 15, 9, 11. Ну, така збалансована під конкретні задачі. Чому саме азот? Хоча люди розумні писали, є люди нерозумні, а є люди розумні. Люди розумні писали, що спочатку, щоб були клубні, треба, щоб була маса. Логічно? Логічно. Чому не вдалося карбамідом пройтись? По-перше, мене його дуже мало. Його дав мені Артахім Груп дала там кілограм, його не вистачить. Його проще по листю було б. Може, по листю в скорому часі пройдемо, побачимо. Може, буде кальцієва селітра, я ще думаю. Но я вже, в принципі, знаю, що я буду робити. І мене просто його було небагато. По поводу азота, що не впитає рослина, вона своє візьме. Де гранулка біля корінчика упала, вона своє впитає, не переживайте. Фосфор, калій, він накопичується в ґрунті, буде окучуватися. В принципі, там, де воно не взяло рослину, ми нагорнемо землю, воно там десь коріння пойде, воно візьме. Ми все одно ще будемо підживлювати. І в мене таке складається враження, що люди, крім азоту, нічого в житті не бачили. Ну, є спочатку перша стадія – це азотна підкормка. Потім є фосфорна, є калійна, коли в'яжеться врожай. Їх є багато. Ну, люди щось думають, що це як вони от щось таке сипнуть разочок, все, буде врожай. Ну, на пісках так не працює і на суглинках. Як мінімум 3 підживи треба. Особливо, якщо такий, знаєте, сезон, як в цьому році, не врожайний. Бо багато таких признаків, що він може бути неврожайний. Нема, по-перше, такої кількості опадів, стоїть суша сильна, в людей пусто в колодязях. Тобто наша основна задача зараз нагнати рослину, поки є у землі хоч якась волога. Бо якщо коли буде картопля окучена стоять і впаяє жарище 35 і вище, врожаю картоплі не буде. І потім знову картопля буде по 30-40 гривень в магазинах, може зараз і більше. Тому і робляться ці всі підживи, щоб швиденько нагнати азотом масу, потім в темпі дати фосфора, щоб вона швидко зараз почала рости, обігнала сусідів і почала у клубнях окучених уже в'язати картоплю, ми бігом калій дали по листю.
Тому для цього це все робиться. Тому азот, він є якби один із елементів, необхідних для росту. Якщо брати розсаду, да, там перше дається фосфор, тому що наш корінь ще не укорінений, а картопля наша укорінена і гарно укорінена, я перекопував. Тому дався азот, тому що є в сімейному саду також добрива для старту, для розсади, яка проклюнулася, дає 30 азоту, 8 фосфору і щось там 11 чи 12 калію. Ну, таке синя така упаковочка, 250 грамів, ви його розводите там 2 ложечки на 10 літрів води і просто поливаєте там, рідинна підкормка така. Тобто так само є азот, і знаю, що люди так от той азот в тому відео не злюбили. Багато було сліпих, які кричали, що ви бур'ян кормите, а де на картоплі було видно бур'ян. Картопля вся оброблена мотокультиватором була, ідеально пройдене міжраддя, а там якесь добриво було, не добриво, а бур'ян – це хвощ, якому нічого зробити не можна. І це березка, яка ну, глибоко в землі, ти теж її нічого не зробиш. Тільки пересіванням можна її, я б сказав би, звести. Особливо конюшиною на 2 роки. То який бур'ян ми там кормимо, я не можу поняти. Чи це така якась заздрість на те, що картопля була ідеально перекопана, нема ні зелені, нічого. І гербіцидами я по картоплі не ходжу. Абсолютно ніколи. Тільки ручна така перекопка і без мотокультиватора в город не заходжу. То який бур'ян ми там кормимо? Вона зараз вже підтягнулася, вже скоро її окучувати. В процесі окучування я не думаю, що ми будемо щось сипати. Нема вже що, по-перше. По-друге, я думаю, будуть це листьові підживи, друзі. Тому оцей хейт я трохи здивований, чому він був. І в основному це такі, знаєте, люди оцього радянського, оцеї закалки, які, типу, все знають. Но на практиці, знаєте, як воно в житті виглядає? Ні, там теж були розумні коментарі. Там є люди розумні, їх є, але їх не так багато було. Ні, мається на увазі, коментарів не так було багато. І яка це історія, да? Коли от цей хейт ти чуєш, оці всі там, ми там органіка, потужно, тільки колись, як колись предки, там, ну і так далі. На практиці це дуже яркий приклад в селі був. 5 рядків клубніки, типа на органіці, такий тазик, ходять з таким тазиком вибирають, що там митися можна було б. І жменя ягід на 10 дітей. Вся суть вирощування. Такі теж, кстати, на тіктокі автори теж є такий контент знімають. Потім заходиш до їх, дивишся, така морква. Зато біо, зато класно. Є такі помідори. Такі. Зато вони будуть хейтити мою мамку, як моя мамка вирощує, садить, там, підв'язує правильно, щоб зручно було, щоб зривати було зручно, щоб обробляти було зручно. От вони будуть мою мамку хейтити в плані вирощування помідорів.